Що можете порадити нашим учасникам, хто пробує, але не вдається?
На мою думку, потрібно і далі продовжувати. Я теж зі своєї сторони не зупиняюся, ну, як у магазині, так і на нашій ниві ми працюємо. Не зупиняйтесь, не зупиняйтесь. Кожен ваш донат пришвидшує перемогу. Кожен ваш донат – це чиєсь здоров'я і життя. Донатьте.
Дякую всім вам, українці, дякую всі любі, хто доєднується до нас. Слова вдячності вам. Це ваша перша краля.
Саме так, це моя перша, ну, не рахуючи військової.
Класно, що військові.
А особиста, особиста перша.
Особиста, перша, краща. І я впевнена, що вона вам дуже багато дасть класних емоцій, моментів, які ви завжди будете пригадувати разом з нашою компанією, яка несе безпеку, тому що булочки від Яшкіної – це любов та безпека. І до нових зустрічей, друзі!